Що потрібно для вибору інструктора? Які взагалі критерії для вибору інструктора, на що потрібно звернути увагу? Перше, звісно, інструктор завжди повинен знати відповіді на ваші питання. Будь-яке ваше питання, яке стосується навчання водінню автомобіля, він повинен швидко вміти знайти відповідь або хоча б зімпровізувати і знайти схожу відповідь. Друге, якщо ви обрали правильного інструктора, ви починаєте з ним водити, поступово ви будете набирати впевненості в своєму водінні. Він вам буде коригувати вашу поведінку, він вам буде завжди підказувати, але підказувати інструктор повинен лише на перших етапах. Після десяти-п'ятнадцяти водінь інструктор буде вам робити нову вправу. Скаже, знаєш, де там той мікрорайон, а то в іншому кінці міста. Ви кажете, та ніби знаю. Ну поїхали. І ви вже за кермом, ви вирішуєте, як туди їхати, ви вирішуєте, якими перехрестями проїжджати, якими знаками керуватись, а інструктор за цим всім уважно слідкує і підказує та коригує вашу поведінку. Саме починаючи з цих фундаментальних стовпів, ви зможете водити автомобілем самостійно. Адже якщо інструктор буде повністю кожну вашу дію описувати, що ви повинні зробити, то тоді учневі буде важко поїхати самостійно. Учень повинен сам вміти приймати рішення за кермом, а інструктор йому лише в цьому повинен допомагати.